Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу розповісти кілька важливих повідомлень. В першу чергу вони від вас надходять. Це коли ви перетинаєте кордон і з вами трапляються проблеми. Для того, щоб не потрапляти в цю халепу, потрібно знати про це і просто попередити. Сьогодні якраз в цьому відео я розповім і про ZUS, який штрафує, і українців в тому числі, і про перетин кордону з дітьми і інше. Тому рекомендую всім додивитися це відео до кінця. Дуже багато цікавої інформації. А також не забувайте підтримувати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, це допоможе цьому відео, цьому каналу і далі розвиватися і для вас працювати. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація для українців за кордоном. Давайте до першої історії, якою хочу з вами поділитися, і це штрафи від ZUS. Ви знаєте, що якщо ви в Польщі працюєте офіційно, і вам стало зле, ви взяли собі лікарняне, то ви на лікарняному маєте лікуватися, а не вирішувати інші свої справи. Про це знають, напевно, всі, але не всі цього дотримуються. Спочатку розповім історію коротенько, а потім до фактів, що там ZUS зараз вже публікує, яка інформація є і скільки вже перевірив, і скільки вже штрафів написав. В першу чергу, жінка та чоловік в Польщі працюють двоє, і жінка захворіла, взяла собі лікарняне. Чоловік на роботі. Вона зготувала їсти, обід чоловікові, будучи вдома на лікарняному, пішла до чоловіка, 200 метрів від житла працює чоловік, я не знаю, яка там фірма, де, що, як, але... І на обіді разом вони пообідали все, що приготувала дружина. Ніби нічого такого кримінального, правда? Все нормально. Ну і вона повернулася додому. Про це, звичайно, дізнався ZUS і виписав штраф. А який штраф? Це кошти, які були витрачені ЗУСом на лікування. Тобто все, що ZUS виплатив жінці, він сказав повернути, тому що ви використовували лікарняне не по призначенню. Жінка звернулася до адвоката, адвокат цю справу виграв. Тобто переміг, і вона не була зобов'язана повертати ці кошти. Це такий випадок один з. Але дуже багато і часто ZUS виписує ті чи інші штрафи, і люди будуть зобов'язані їх сплатити. Хочуть вони цього чи не хочуть вони цього. Тому моя рекомендація, якщо ви дійсно захворіли, то ви лікуйтеся і не вирішуйте інших справ, тому що є дуже велика ймовірність, є навіть часті перевірки від ЗУСа, коли вони ходять по домівках і перевіряють, чи дійсно людина вдома перебуває, чи вона в лікарні і тому подібне. І це стосується не тільки поляків в Польщі, це стосується всіх, хто офіційно працює і офіційно бере лікарняне, тому що ZUS виплачує ці лікарняни, і він хоче за кожен злотий відчитатись, і щоб кожен, хто отримає ці гроші, використовував їх на лікування. Яка є інформація від ZUS? У першій половині 2025 року установа соціального страхування ZUS провела понад 227 тисяч перевірок лікарняних, стягнувши загалом 150,5 мільйонів злотих. ZUS наголошує, що лікарняний призначений для відновлення здоров'я, а не для відпочинку чи додаткового заробітку. Під час перевірок у першій половині 2025 року було затримано 14 тисяч 800 виплат на суму понад 22 мільйони злотих. А виплати після звільнення зменшено на 128 мільйонів злотих. У результаті до фонду соціального страхування було повернуто 150,5 мільйонів злотих. Для порівняння, за аналогічний період 2024 року було повернуто 117,5 мільйонів. Тобто вже цього року повернуто вже більше. А ще не кінець року. ZUS виявив численні випадки неналежного використання лікарняних. Серед них подорожі Європою, надання послуг перукаря чи косметолога, робота водієм, онлайн-продажі та інші види діяльності, що можуть перешкоджати одужанню. Установа нагадує, що під час лікарняного дозволяється лише повсякденні дії, пов'язані з доглядом за здоров'ям, такі як візити до лікаря чи покупки продуктів. І все. Ну, звичайно, аптека в тому числі. Перевірки проводяться у двох напрямках: точність оцінки тимчасової непрацездатності та правильність використання лікарняного. Медичні експерти ZUS можуть направити застраховану особу на додаткове обстеження, а працівники установи перевіряють правильність використання лікарняних у компаніях, що працевлаштовують понад 20 осіб. У першій половині 2025 року понад 157 тисяч 900 перевірок оцінки призвели до економії 5,5 мільйона злотих, а 69 тисяч перевірок правильного використання лікарняних, до втрати виплат на 16,5 мільйонів злотих. Ось такі цифри наводить ZUS про те, що він активно перевіряє, і якщо щось не так, то він забирає виплати, штрафує і не надає цього. Тому бережіть своє здоров'я, якщо ви захворіли, лікуйтеся. Не використовуйте його, не використовуйте свої лікарняні на якісь інші потреби, тому що за це може бути навіть штраф. Досить часто запитуєте щодо перетину кордону з дітьми. Наприклад, ми були в Польщі по різних документах і вони протермінувалися. Я собі зробила статус Укр. Дитині не робила, бо дитина ще не має свого статусу Укр, тому що вона має менше, ніж 13 років. Ну і ми не робили. Там документи продовжили і гаразд. Ми виїхали на 2 тижні і хочемо зараз знову заїхати. Чи пропустять дитину?
Якщо вона пробула там, не знаю, півроку в Польщі чи рік в Польщі по біометрії, яка, звичайно, протермінувалася в Польщі, вона мала право перебувати на території Польщі, але коли вона виїхала, дитині біометрію треба відновити. Ну, якщо ви, наприклад, собі зробили статус Укр, то ви 2-3 тижні можете бути за межами Польщі і заїжджаєте, і у вас статус Укр є. Але в дитини, якщо немає статусу Укр, то вона користується правилами Шенгенської зони. Це віза, безвіз, карта побиту. Якщо цього всього немає, то її не пропустять. Зачитую маленьке повідомлення. Сестра вчора їхала, дитину не пропустили. Сказали робити візу або їхати по біометрії аж через 3 місяці. В батька і матері був статус Укр, в дитини не було, не зробили. І не впустили. Бо також запитують, а що, не пропустять дитину? А так, не пропускають. На жаль, не пропускають. І таке трапляється. Тому я, коли люди мене щось запитують, я говорю, краще плануйте вашу подорож з діапазоном в 3 місяці, якщо у вас така ситуація сталася, що ви маєте, наприклад, документи для перетину кордону, а дитина не має. І запитання дивне таке, а що дитину не пропустять, вона ж з батьками їде. Ну, але дитина має мати теж, напевно, якісь легальні документи, щоб перетнути кордон. Чи як ви думаєте? Тому так, і таке трапляється, і не пропускають дітей. Ще одна ситуація, хочу зачитати повідомлення, яке написали, але перед тим розповісти дещо. Тут запитання про перетин кордону з протермінованим закордонним паспортом. Не з протермінованим безвізом, не з протермінованою візою, а коли у вас паспорт закінчився. Тут теж потрапила дитина в халепу, тобто в батьків паспорт був все гаразд, а в дитини він протермінувався. Ну і батьки все одно поїхали, їм треба було перетнути кордон, дитина з ними, звичайно, але по протермінованому паспорту. І що сталося? Як ви думаєте? Правильно, не пропустили на кордоні дитину з цим паспортом. Що сказали? Сказали, потрібно було зробити дитині паспорт. Так, хочу розповісти історію, яка зі мною сталася на кордоні з Польщею. Як завжди, провірка документів, і жінку з дитиною 12 років зняли з автобуса. Спитали, скільки років ви вже в Польщі? Жінка каже, 3 роки. І страж гранічна говорить, за 3 роки ви би вже мали собі організувати можливість і податися на документи, і зробити дитині паспорт діючий, а не бути з протермінованим паспортом і їздити через кордон. І так цю дитину не пропустили. Звичайно, що батьки не залишили дитину саму і теж не поїхали. Ну, це реальні люди пишуть мені ситуацію. І тому, коли мене люди запитують, в мене дійсний паспорт, в нього дійсний паспорт, а я в дитину візьму, а в неї не дійсний. Ну так і дитину не пропустять. Нема такого зараз, якщо на початку війни пропускали, і тут бачимо, якщо так проаналізувати, польська страж гранічна говорить, ви мали 3 роки. Тобто на початку ще таке могло б пройти і могли пропустити з недійсними, бо тому що це був початок війни, ще багато чого не зналося. То за 3 роки перебування в Польщі Мама, якщо вона не хотіла робити собі паспорт в Польщі, могла приїхати в Україну. Якщо в Україні немає де, там окупована територія чи ще якісь проблеми, то в Польщі теж можна зробити паспорт дитині. У нас є для того можливості. І зараз, коли мене запитують, чи пропускають по протермінованому безвізу без статусу Укр, я кажу ні. Коли мене питають, чи можна заїхати на територію Польщі, перетнути кордон з протермінованим паспортом, я кажу ні. Тому що є ось такі випадки, і дитина, батьки в стресі, втратили гроші, втратили час, повертаються назад, тепер будуть змушені робити паспорт, тому що їх вже не пропустять. І аж тоді вони зможуть поїхати. Це треба було зробити скорше. Друзі, ось такими новинами, такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Сподіваюсь, ви поширили це відео друзям, знайомим, тих, кого цікавлять ці теми, тому що це важливо. Це стосується багатьох українців, бо багато хто мені про це пише і запитує. Зробіть це зараз, підпишіться, зробіть репост, поставте вподобайку. Це важливо. До зустрічі в наступних відео.